Всім доброго дня! Сьогодні у нас дуже цікава тема уроку – це приготування розчинів. Ми підвищуємо вашу професійні компетентності з професії лицювальник-плиточник. А перш ніж почати урок, нагадую вам про необхідність дотримуватися безпеки. При сигналі повітряної тривоги, будь ласка, відключіть ваш комп'ютер, електромережу і перейдіть до безпечного місця. Відеоконтент разом з більш розширеним матеріалом буде збережено в вашому Google класі. Нагадую вам, що ви можете скачати розширену версію всіх матеріалів для сьогоднішнього уроку, зберегти їх в вашій базі даних і використовувати, коли вам буде це потрібно. Крім того, звичайно ж, нагадую вам, як же буде оцінений сьогоднішній урок. Основні моменти вам треба записати в конспект. Крім того, сфотографувати цей конспект і світлинку відправити мені на перевірку. За це ви отримаєте 1 бал. Після теоретичного освоєння теоретичного матеріалу переходьте до практичного завдання. Інструкцію ви отримаєте наприкінці нашого відеоконтенту. Коли ви виконаєте ці завдання, то ви можете приступити до тестування. Тести розроблені з теорією успіху. Ви можете їх проходити багато разів, поки не отримаєте той результат, який задовольнить ваші амбіції. І так, переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку – приготування розчину. Як ви знаєте з предмету матеріалознавства, що розчини поділяються на дві великі категорії – це прості і складні. Прості розчини, які мають в своєму составі одну в'яжучу речовину, і складні – це ті розчини, які мають дві і більше в'яжучих речовин. Крім того, ви повинні розуміти, що сам розчин, він має в своєму складі, крім в'яжучої речовини, заповнювач і розчинник. Якщо ми готуємо цементний розчин, то цемент у нас є в'яжучою речовиною, пісок у нас буде заповнювачем і вода буде розчинником.
Це нагадую вам матеріал, бо це матеріал з предмету матеріалознавства, і його треба дуже ретельно і уважно вивчати. І так, крім того, що ви вивчали, які бувають розчини, які їх властивості, з яких вони компонентів складаються, ми також вивчали і склади розчинів. Наприклад, щоб підібрати розчин для облицювання підлоги, то нам необхідно буде взяти з вами одну частину цемента, три частини піска і воду як розчинник, яка у нас з'єднує всі компоненти і почнеться в самому розчині безпосередньо процес гідратації. Нагадую, що розчин треба готувати в тому об'ємі, який ви можете виробити за 40 хвилин. Якщо ж ви будете готувати полімерний розчин або розчин сухих клейових сумішей, то уважно дивіться на упаковку і на технічні характеристики. Там чітко прописано, скільки треба взяти води і за скільки треба виробити цей розчин. Нагадую, якщо розчини починають схватуватися, їх не можна омолоджувати. Такий процес, як додавання води і знов перемішування. Ні, цього робити не можна. Треба розчин вирабатувати за той термін, який вказано в технічних характеристиках. І так, почнемо з самого простого, традиційного і розповсюдженого розчину. Це цементний. Для цього нам потрібна з вами ємкість, в якій ми будемо готувати цей розчин. Відміряємо необхідну кількість цементу. Треба взяти пісок чистий просіяний. Якщо склад розчину у нас буде 1 до 3, то це значить, що ми повинні взяти 3 частини піска, одну частину цементу. Засипаємо, перемішуємо його до однорідної маси без комків. І це буде у нас гарцовка. Перемішуємо в сухому вигляді. Після цього ми додаємо води і знов перемішуємо, щоб отримати у нас уже рухомий пластичний розчин. Це якщо вручну. Якщо ми будемо готувати за допомогою розчинозмішувача або бетономішалки, технології декілька зміниться. Але в чому буде зміна? Ми обов'язково окремо готуємо горцовку, як я вам вже й казала. Наприклад, одна частина цемента, три частини піску.
Цю гарцовку вже перемішану залишаємо у спокої. А в ємкість, в бак розчинозмішувача заливаємо необхідну кількість води. І вже до цієї води додаємо гарцовку. Перемішуємо 2-3 хвилини, щоб ми побачили, що маса стала однорідною. Висипаємо його в розчинний ящик і приступаємо до роботи. Як ви бачите, <clears throat> при приготуванні, що можливо приготування цементно-вапняного розчину, і він також застосовується при лицювально-плиточних роботах, але вапно більше виступає в ролі пластифікатора. При додаванні вапна розчин становиться пластичним, більш еластичним, з ним проще працювати, бо він такий, ну, дуже гарно розкладається на поверхні. Але технологія приготування цього розчину трішки зміниться. Спочатку ми приготуємо вапняне молоко в ємкість з водою, ми додаємо поступово вапно, ретельно перемішуємо, як ви бачите тут от на схемках 1, 2, 3, 4, і отримуємо так називаємо вапняне молоко. Окремо робимо гарцовку, в гарцовку додаємо вапняне молоко і також ретельно перемішуємо. Таким чином отримуємо цементно-вапняний розчин. Якщо ж ви готуєте клейовий розчин, це багато виробників будівельної продукції нам зараз пропонують клеї для плитки. Тому спочатку ви уважненько читаєте технічні характеристики і не відходите від запропонованого способу приготування розчину. Якщо у вас сказано, що на 1 кілограм суміші треба додати 0,24 літра води, то берете мірний стаканчик і робите, як прописано. Полімерні клеї готуються декілька інакше. По-перше, ми беремо неметалеву ємкість. Ми пам'ятаємо, що металева ємкість може покриватися корозією, якщо в ній готувати клей, тому тільки неметалева ємкість. В неї заливаємо розрахункову кількість води, засипаємо туди необхідну кількість взвішеного клейового составу, перемішуємо до однорідної маси без комків. Після цього залишаємо розчин для дозрівання, це 2-3 хвилини, і знов перемішуємо 2 хвилини. Таким чином у нас розчин буде готовий для настилання плитки.
чи виконання інших робіт, стягування чи вирівнювання поверхні. Такий розчин, нагадую, треба використовувати тільки протягом того часу, який прописано в технічних характеристиках. Якщо розчин трішки у нас загуснув, води не доливаємо. Можна ще разочок перемішати даний розчин, і він стане більш пластичним. Не забуваємо, що треба перевіряти якість нашого розчину, бо ви тільки на першій сходинці вашого професійного зростання. Тому можна взяти до рук стандартний конус, ви бачите його на цих світлинках, і перевірити рухливість нашого розчину. І для різних шарів нашого облицювання він може бути різним. Так, наприклад, для облицювання вертикальних поверхонь це буде 8-9 см, горизонтальних поверхонь дозволяється до 12 см рухомість. Крім того, необхідно перевірити пластичність розчину. Ми беремо кельму, проводимо по поверхні нашого розчину і вже будемо бачити, якщо залишається така рівненька, без розривів у нас доріжка, то розчин взагалі дуже гарний. Крім того, це все сьогодні, що стосується теоретичної частини. Ви можете переходити до практичної частини. Сьогодні вона у нас цікава. Перш за все, будь ласка, перегляньте відеоролик, який я вам розташувала в вашому Google класі, і проаналізуйте його. Коли ви його подивитесь, я прошу вас заповнити табличку, як не треба робити, як треба робити, як буду робити я. Там є багатенько різноманітних порушень технологічного процесу, порушень охорони праці, тому чим більше ви побачите таких порушень, тим вище буде ваша оцінка. Крім того, не забуваємо, що ми працюємо над індивідуальним завданням, у кожного воно своє, і знов-таки розробляємо наступну технологічну картку, але вже під назвою приготування розчину. Ви обираєте або традиційний розчин, або клейовий розчин і заповнюєте нашу інструкційну картку, яка складається у нас ескіз роботи, технологічні операції, які треба виконати для приготування того чи іншого клею або розчину, інструменти, які потрібні, технологічні вимоги, вимоги охорони праці і розрахунок потреби матеріалів. Я бажаю вам успіхів. Ваші питання записуйте, будь ласка, в чаті. Будемо відповідати, будемо спілкуватися. Бажаю вам удачі. Після того, як ви закінчите практичну роботу, можете приступати до тестування. До нових зустрічей!